України. До нашої студії, Богу дякувати, завітав ніхто інший, як надзвичайний повноважний посол України. Надзвичайний повноважний посол України. А у мене тут одна. Готовий? Сідати? Да я знаю, мікрофон є? Ну, а так а чого ж ви? Пане Володимире, вітаю вас. Це, це велика честь для мене вас вітати в цій студії. Де вам зручно? Наприклад, туди, сюди, де, де, де би ви хотіли. Отже, Володимир Василенко, нагадаю вам, є головою комісії громадської з розслідування порушень прав людини в Україні. Відомий він, відомий він тим, що є одним з найбільш фахових українських юристів. Він не те, що навіть формально доктор юридичних наук і професор Києво-Могилянської академії, але багато років був, теж з десять років, да, десь, вісім, суддєю Євро...
Ні, я, я був з дві, з дві тисячі другого по дві тисячі п'ятий рік був суддею Міжнародного кримінального трибуналу по колишній Югославії.
Як це правильно сказати? Рік, де народного трибуналу. Як вам там працювалося?
Нормально?
Нормально?
Да.
Скільки людей ви засудили там до смертної кари?
Е, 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 до смертної кари там нема такої,
Нема, слава Богу.
там не засуджують до смертної кари, є найвище так, покарання – це пожиттєве ув'язнення. От. Ну,
Пане Володимире, ваша комісія сьогодні заяву сформулювала щодо подій вісімнадцятого лютого.
да.
Чи можете людям розказати, в чому там основний сенс?
Ну, основний сенс в тому, що, розумієте, на жаль, стався рецидив злочину. Що я маю на увазі? В ніч з тридцятого листопада по перше грудня минулого року підрозділи «Беркута» по звірячому розправились із мирною демонстрацією. Студентською демонстрацією молоді і так далі.
Ми знаємо, так.
Це ви знаєте. Значить, вісімнадцятого числа стався, сталася розправа над уже більш широким загалом, теж звірячі методи були і протиправні застосовані знову тим же «Беркутом».
Тому я кажу, що стався рецидив. І потім почалась після цього зачистка, спроба зачистки Майдану.
Це попросту убивство.
Е, да. Е, і набагато ширший вже набір і інструментарію терору був використаний проти мирного, мирних протестувальників, і е, набагато більші жертви. Так, двадцять шість людей вбито вже на сьогоднішній день. Значить, і це сталося через те, що влада, контрольована і очолювана президентом Віктором Януковичем, не вжила жодних заходів щодо покарання тих осіб, які були відповідальні за звірство в кінці листопада, на початку грудня дві тисячі тринадцятого року. Там ніхто, ніяких не було проведено розслідувань, ніхто не був покараний, навпаки, учасники тих подій були нагороджені урядовими нагородами і відзнаками на День міліції.
Тут, вибачте, я коли це побачив, цю картинку маслом, та, я згадав, що під час громадянської війни в Білій армії були скасовані всі нагороди, фактично.
Да. Так.
Тому що вони вважали, що давати, хоча вони воювали проти чортів, та, комуністів, що давати нагороди за убитих співгромадян, хоча вони з протилежних, це аморально, не нагороджували.
Ну так. Ну так. Ні, ну, значить, і звичайно, ну, особовий склад Беркуту і внутрішніх органів внутрішніх справ відчув безкарність. І знов-таки влада використала їх для ще більш жорстокої акції каральної. І тому, звичайно, ми виступили з заявою.
Розкажіть, будь ласка, людям, що саме ви там констатуєте. Може, можливо, ви до чогось закликаєте, можливо, щось пропонуєте.
В заяві, в заяві ми констатуємо, що були використані ну, жорстке і непропорційне використання сили мало місце для придушення легітимних протестних акцій. І ця акція проти учасників Майдану має на меті залякати все українське суспільство. Потім тут ми підкреслюємо, що використавши спеціально вишколених провокаторів, які були інфільтровані в середовище протестного руху, влада застосувала проти учасників мирної ходи до Верховної Ради заборонені законом силові методи і розпочала варварську зачистку Майдану.
Це як привід, так би мовити. Далі в цій заяві ми говоримо, що <clears throat> головна відповідальність за подальшу ескалацію порушень прав людини, вбивства, тортури, інші злочини, переслідування за політичними мотивами, вона лягає на президента України, який очолює владу в Україні, який контролює всю владу, створив чітку і міцну вертикаль своєї влади і так далі. Ну і підкреслюємо, що оточення президенту, керівники силових відомств також несуть відповідальність разом з тим, що так як і будь-який співробітник органів силових відомств, ну, причетний до скоєння злочинів проти людяності. Ми підкреслюємо, що співучасником злочинів, які вчинили Беркут і так далі, є керівництво Збройних сил України, оскільки вони надали і керівництво Міністерства надзвичайних ситуацій, оскільки вони надали в розпорядження ну, цих карателів, ну, бази, там ці пункти, збірні пункти, військову техніку і спорядження. Комісія вважає також співучасниками злочинних дій проти Майдану керівників Київської міської державної адміністрації та керівників та Макеєнка, ну нинішніх, та столичного метрополітену, які свавільно зупинили рух метропоїздів і тим самим позбавили жителів Києва можливості підтримати
Попова чи Макеєнка тепер? Макеєнка, ага. Того-то і того-то. Життєдіяльність міста.
учасників.
Пане Володимире, дозвольте в цьому контексті вам питання поставити. А їм взагалі тепло чи холодно від цих заяв?
Ну, ви знаєте, якщо б Якщо б, ну, взагалі-то це загальновідомо, що нинішня українська влада абсолютно, ну, байдуже ставиться і до Конституції, і до законів, і до думки суспільства.
Чи може вони убояться
Вони роблять свою справу так, як вони вважають за потрібне, тобто використовують свої владні повноваження і механізми державного управління насамперед для власного збагачення, і їм наплювати абсолютно на те, що, що думає суспільство.
збагачення? І розтерти? І ви,
Однак, Якщо суспільство буде пасивним і е, не буде жодним чином реагувати на, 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 сво, на, свавілля, на свавілля влади, то влада буде думати, що це так і треба, що, що всі згодні, що це мовчазна згода і санкція на таку їх злочинну поведінку.
Дев'ять областей вже показали. Угу. Має бути. Є. Вибачте, в цю хвилину мусимо перерватися. У нас е, контузила нашого колегу Дмитра Гнапа. Ми маємо відео? Да. Я набираю його з телефону, чи ви? Я набираю, чи у мене...
Шановна аудиторія громадського, це Дмитро Гнап з Майдану Незалежності, з передової барикади. З передової барикади на перетині Майдану та вулиці Інститутської. Подивіться, що зараз тут відбувається. Ви все бачите дуже добре самі. Активісти запалили шини, піднімається дим до самого неба і закриває людей таким чином від міліціянтів. Там за цими хмарами чорного диму, ось там стоять спецпризначенці, не видно звідси, скільки їх, що вони там роблять. Але люди намагають максимально, намагаються максимально створити найскладнішу смугу перешкод для спецпризначенців, якщо вони підуть в атаку. Оскільки час від часу тут серед людей поширюється інформація про те, що штурм, зачистка Майдану.
Дзвоню до Дмитра Гнапа. Ну, на, це просто людина ж під кулями. Під кулями. Дмитре, чуєш мене?
Так, добрий вечір, Суміла.
Привіт. В якому ти стані, де ти знаходишся?
А, та все гаразд, все гаразд. Я на Майдані, все нормально зі мною.
А що, а що там сталося? Ти що обірвався, обірвався твій, твій запис, твій стрім?
А, а, ну, я щойно був десять хвилин тому, був там на барикаді на передовій, там знову запалали покришки, а, мітингувальники таким чином відгороджуються, захищаються від міліціянтів і, очевидно, хтось із спецпризначенців почав вже кидати світлошумові гранати, одна розірвалася просто переді мною, не знаю, там двадцять-тридцять сантиметрів, так трохи відкинуло назад навіть барикади.
Mm. Mm. Mm.
Ну, все гаразд, це така е, трохи шумить голови, а так, так нормально.
Mm. Mm. Слава тобі, Господи.
Е,
Mm. Тримай, тримай нас, тримай нас на зв'язку, будь ласка.
Да, ну, е, ще раз повідомлю про те, що люди активно готуються до можливої зачистки. Зараз тут бруківку збирають, бо, ну, це не бруківка, будемо точні, я на цьому наголошую. Це плитка тротуарна, бо бруківка, яка була сто років тому в Києві покладена там на його вимощеній вулиці, вона залишається, неушкоджена, а, а от саме тротуарна плитка, яку поклав колишній мер Омельченко, зараз її дуже щільно розібрали, починаючи від Головпоштамту і закінчуючи там Хрещатиком двадцять шість, практично всю. А, розібрали, відносять на барикади, люди створили величезні живі ланцюги, причому а, жінки, літні люди, от вони стоять в тих ланцюгах, передають туди на переднє, на, ну, на саму барикаду, яка зараз палає активно, там всі шини горять, туди передають цю бруківку, власне, чоловікам, які готуються відбивати напад, можливий, силовиків.
Угу. Угу.
Так що ось така ситуація.
Діма, будь ласка, будь, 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 будь на зв'язку, будь ласка, ми дуже тут хвилюємось за тебе.
Напружена, напружена. Да, да.
Дякую, дякую, тримайся.
Все гаразд, да, добре.
Угу. Пане Володимире, до нас зараз приєднаються і Роман Скрипін, і Геннадій Москаль. Крісло ми їм поставили.
Добре.
Я, мабуть, залишу студію на е, декілька хвилин. Які юридичні наслідки може мати, реальні юридичні наслідки може мати діяльність вашої комісії? Це питання, яке хвилює дослівно тисячі людей.
Ну, е, ну, я не думаю, що це буде мати якісь юридичні наслідки, формально юридичні наслідки, оскільки комісія – це громадська комісія, це не державний орган.
Хто відповість, коли, в які, в якому порядку? Ага. Угу.
Але наслідки будуть, будуть і будуть серйозні наслідки, тому що ми, наше завдання зареєструвати всі випадки порушень прав людини, всі випадки скоєння злочинів проти людяності, зафіксувати всі, так мовити, моменти, ну, всі елементи складу цих злочинів, описати їх, проаналізувати, узагальнити і зробити висновок.
Говори. За мною.
І видати чорну книгу злочинів проти людяності, вчинених в Україні.
Так. Ви кваліфікуєте, хочу наголосити, ви кваліфікуєте те, що відбувається, як злочини проти людяності.
Цей
Я правильно вас зрозумів?
Так, абсолютно. Дуже значна частина злочинів, які вчинені ну, особовим складом силових відомств, можна абсолютно чітко кваліфікувати як злочини, злочини проти людяності.
А. Угу.
І це наша мета – на цьому сконцентруватись, видати е, цей документ. От, і він може стати в пригоді для майбутнього судового переслідування осіб, які вчинили ці злочини.
Куди люди можуть звертатися з матеріалами про допущені, я не хочу навіть вже говорити правопорушення, зло, вчинені злочини проти людяності?
Ми, ми, да. Ми на, на сайті комісії є, ми розробили спеціальну форму, запитальник, там, по-моєму, п'ятнадцять запитань, відповідь на які дає картину того, що сталося з певною конкретною людиною, що, що було вчинено проти певної конкретної людини.
Не питань. Угу. Угу.
Ну, ми поширюємо серед структур громадянського суспільства ці форми, там дуже багато волонтерів працює, і заповнюємо ці форми, і потім ми все це узагальнюємо, узагальнимо і зробимо.
Угу. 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 Може, останнє питання, пане Володимире.
Да.
Коли б якийсь, хоча б попередній звіт можна очікувати?
Ну, бачите, величезний масив матеріалу був за ті, за місяці лист, кінець листопада, грудень, кінець минулого року і початок дві тисячі чотирнадцятого року. Тепер події, які трапилися починаючи з вісімнадцятого лютого, дуже великий масив матеріалу. Я думаю, що можливо, десь навесні, в квітні, травні місяці буде зроблено узагальнення першого етапу, потім другий етап. Ну, ми серйозно ставимось до цієї роботи, там буде і верифікація одержаних даних, тобто ми не хочемо, щоб це якісь випадкові були свідчення і так далі.
Хто за це платить? Платить?
Що?
Хто платить за це?
Значить, хто за це платить? Членами комісії є дуже багато керівників і представників юридичних фірм. Ну, це люди не бідні, фірми заробляють добре, от вони фінансують цю діяльність.
Слава Богу, дякую вам сердечно.
Да, да, нема за що.
Ні, наша приємність, наша велика честь з вами говорити.
Да, да, да.
Володимир Василенко, доктор юридичних наук, надзвичайний повноважний посол.
Ну, я
Прошу.
да, хотів би наголосити, що комісія – це позапартійна структура і працює на основі принципів об'єктивності і неупередженості.
Прошу. Угу.
Ми не, не асоціюємо себе і, я сподіваюся, нас ніхто не асоціює з певною політичною силою.
Ну, ми будемо в цьому сенсі брати з вами, принаймні намагатися брати з вас приклад.
Однак, однак ми готові, ми співпрацюємо з ними і всю інформацію з різних джерел ми одержуємо інформацію, намагаємося, щоб ця інформація була якомога точною, не спекулятивною.
Дякую вам сердечно. Володимир Василенко, голова громадської комісії щодо подій вісімнадцятого лютого. На цій ноті.